Що, в інтернеті сидиш поки? То, що тобі недовго лишилося.
Чого?
Ну, тому що кажуть, що він буде швидкий, швидше, ніж зараз, але і значно дорожчий.
Так. Так.
Тому що в Україні ухвалили новий закон, який має змусити операторів забезпечити супервисоку швидкість і стабільний зв'язок навіть під час блекаутів.
Ну, наприклад, мобільний інтернет має стати швидшим щонайменше у 50 разів.
Так.
Угу.
Та експерти шокували своїми заявами і кажуть, що така швидкість, ймовірно, доведеться за неї платити більше, подекуди навіть в 10 разів.
Ого.
Так, власне, через що має зрости ця ціна? Чому ці витрати ляжуть на плечі користувачам? І скільки, власне, платять за мережу за кордоном? Про це далі в сюжеті.
Хвиля паніки у соцмережах через інтернет. Українські медіа поширили інформацію, що він подорожчає в 10 разів, і ціна буде як у Європі – 2-3 тисячі гривень. Ці суми приголомшили українців.
Мені здається, що це занадто.
Я думаю, що для мобільного інтернету наскільки не подорожчає.
Ну, я чула, що буде 1000, тисяча півтори приблизно, так. Ну, шок, звісно. <laughs> Ми зараз платимо 350, якщо я не помиляюся. Я думаю, 500-600 – це максимум.
Галас в інформпросторі виник після підписання закону 4670, який посилює вимоги до якості мобільного інтернету. Після цього у медіа з'явилася інформація, що документ нібито встановлює мінімальну швидкість інтернету 100 мегабіт за секунду. І під час вимкнення світла провайдери мають зробити так, щоб він працював не менше, ніж 100 годин. Але українські компанії це спростовують.
Наразі я можу підтвердити, що ми не очікуємо такого кратного здорожчування і не будемо, і не плануємо робити таке кратне здорожчання. Крім того, ті повідомлення, що нібито в законі є вимога, що інтернет повинен бути зі швидкістю до 100 мегабіт за секунду, насправді не відповідає дійсності. В законі немає такої вимоги.
Чутки про інтернет у 3 тисячі гривень спростували і у Міністерстві цифрової трансформації України. Там запевнили, новий закон не вплине на тарифи. Він встановлює, яким має бути якісний зв'язок, і дає державі можливість координувати мережі в кризових ситуаціях. Про поганий зв'язок зможуть повідомляти самі українці. Вони перевірятимуть швидкість інтернету на своїх смартфонах, а результати автоматично надходитимуть до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері електронних комунікацій. Це дозволить швидше виявляти проблемні ділянки та покращувати якість зв'язку.
У документі немає жодних вимог, які б змушували провайдерів витрачати мільярди та перекладати ці витрати на абонентів.
Чи змінювати ціни на пакети послуг з інтернетом компанії будуть вирішувати самостійно. Один з провідних операторів електронних комунікацій, до якого ми звернулися за коментарем, повідомив, що незабаром тарифи у них дійсно підвищаться, але не кратно, а в середньому на 55 гривень. І на це є кілька об'єктивних причин.
Для бізнесу здорожчання електроенергії, особливо в вечірні пікові години, відбулося на 60%.
Крім того, коли відбуваються блекаути і обстріли, значна частина мережі може переходити на працювати від генераторів. Якщо подивитися по споживанню пального порівняно з літнім періодом, то в листопаді в нас споживання пального для генераторів виросло у 7,5 разів.
А ще інтернет може подорожчати через те, що компанії вкладають мільярди гривень у відновлення зруйнованої інфраструктури, а також через інфляцію. Експерти прогнозують, що ціни піднімуться, але не космічно, максимум до 20%.
Ну, ми беремо в середньому зараз там мобільний зв'язок. Да? Ми говоримо про пакетну позицію, це в тому числі інтернет та мобільний цей. Він там близько 200 гривень, а він може зрости там на рівні 250, ну максимум, окей, 300 гривень. Фіксований зв'язок зараз він починається десь 200-250 гривень, да, приблизно в середньому. Він може зрости там до 300-350 гривень.
Експерти прогнозують, що конкуренція не дозволить цінам на інтернет в Україні вирости надто сильно. Наша держава залишиться країною з найдоступнішим інтернетом у Європі. Дротовий інтернет тут у 3-4 рази дешевший, ніж у країнах ЄС. Для порівняння, у Польщі абонплата становить від 15 до 25 євро на місяць, а в Німеччині – від 20 до 50 євро.